Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Тролейбуси повертаються на маршрути Полтави навіть під час відключень електроенергії. Лінії підключили до захищених мереж. У третій міській лікарні проводять безкоштовне лікування та протезування зубів військовослужбовцям. Ярмаркували, щоб допомогти. Учні, вчителі і батьки ліцею номер один імені Котляревського влаштували традиційний благодійний ярмарок. А тепер про це та інше більш докладно. Відсьогодні полтавські тролейбуси курсуватимуть навіть під час відключень світла. Тролейбусні лінії нарешті підключили до захищених мереж, на які не впливають графіки погодинних відключень світла, повідомили у Полтавській міській раді. Чому це стало можливим лише зараз, розповідаємо у сюжеті.
Тролейбуси. На останні тижні погано. Сьогодні тільки сказали, що будуть ходити. Не прив'язані будуть до відключення світла, що будуть повністю, вон, дивіться, йдуть, і туди йдуть, і туди йдуть.
З дев'ятого грудня тролейбуси у Полтаві ходитимуть без перебоїв і під час вимкнень світла. Про це повідомили в Полтавській міській раді. До цього вони не могли дістатися в райони, де були задіяні графіки погодинних відключень. Результат – натовпи на зупинках, знервовані пасажири, переповнені маршрутки, говорять полтавці.
Ну, маршрутки забиті, звісно, бо на південний, якщо світла нема, тролейбуси не ходять, тільки до центру. Так само, четверка.
З перебоями, світу немає і не ходили. Дома була, не виходила. Жду з нетерпінням, щоб, щоб ходили хорошо.
Тому що тільки ними переважно, да, користуєтеся?
Да, да. Ну, пенсія маленька. Дуже ж не поїздиш так.
Хуже стало, якщо проблеми зі світлом з'явилися, хуже вони ходять. Буває, що він йде до Героїв України, ото по Кольцевому йде, туди не йде. Все це все буває.
Попри перебої з пільговим транспортом, пенсіонери все одно чекали на нього, сподіваючись, що маршрути рано чи пізно стабілізуються.
Ну от жду вже скільки хвилин п'ятнадцять, мені треба на Южний вокзал. Мабуть, буде чи не буде. Ну, я думаю, що буде, он дванадцятий тролейбус через п'ять хвилин, то я доберусь.
Відтепер тролейбусні лінії заживлюватимуться від захищених мереж, на які не впливають графіки вимкнення електроенергії, тому електротранспорт працюватиме стабільно, повідомили в Полтавській міськраді.
Це стало можливим після повернення комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» до реєстру об'єктів критичної інфраструктури. Структурні підрозділи Полтавської міської ради разом із обласною військовою адміністрацією та Полтава Обленерго пройшли всі необхідні процедури, щоб забезпечити живлення тролейбусних ліній від захищених мереж.
Нагадаємо, тролейбуси повноцінно не курсували під час відключень електроенергії після блекауту восьмого-дев'ятого листопада. Їх не могли заживлювати від захищених мереж раніше, бо частина тролейбусних підстанцій Полтави з початку цього року була виключена з переліку критично важливої інфраструктури.
Вісім з половиною тисяч гривень за літню гуму взимку. В Україні пропонують запровадити штрафи для водіїв, які не переходять на зимові шини. Температура знижується, ризики на дорогах зростають, тож обов'язкове використання зимових або всесезонних шин – це безпека, а не забаганка. Чи передбачена відповідальність за неперевзути авто зараз і як водії реагують на можливі зміни, дізнавався Андрій Гаврилов.
Збільшується тормозний шлях автомобіля, погіршується зчеплення з дорогою, і їздити на літній резині в зимовий час або взагалі в морози, в снігопади – це велике випробування, як екстремальна, я б сказав би так, процедура.
Так пояснює необхідність перевзувати авто восени головний механік полтавського сервісу Олег Вірченко. Сезонна заміна шин є критично важливою, додає він, бо коли температура знижується, літня гума втрачає еластичність, через що значно збільшується гальмівний шлях та погіршується зчеплення з дорогою. Натомість зимова шина має інший склад та спеціальний протектор, який краще відводить воду й сніг.
Зимова шина, вона розчитана для низькотемпературного режиму. Також на шині є определений рисунок, який допомагає в процесі руху автомобіля максимально скидати з колеса воду і сніг. При цьому збільшується, збільшуючи зчеплення з дорожнім покриттям.
В Україні пропонують визначити відповідальність для водіїв, які не змінюють шини за сезоном. Про це заявив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білашицький у колонці для «Економічної правди». Додав, у парламенті вже розглядають низку законопроєктів, що передбачають обов'язкове використання зимових або всесезонних шин, штрафи до восьми з половиною тисяч гривень та навіть можливе позбавлення прав у разі повторного порушення.
У черзі низка найактуальніших законопроєктів, які опрацьовувались патрульною поліцією, надавались офіційні висновки та пропозиції, вимоги до шин обов'язкові зимові, усесезонні шини, штрафи до восьми з половиною тисяч гривень, у разі повторних порушень – позбавлення прав.
На сьогодні прямої відповідальності за несвоєчасну заміну літньої гуми на зимову немає, пояснює юрист Наталія Жовтяк. Вона уточнює, що правила дорожнього руху встановлюють лише загальні вимоги до коліс і шин. Зокрема, малюнок протектора легкових автомобілів має бути не менше один і шість міліметра.
Якщо у вас протектор гуми стерся, то патрульна поліція має право вас зупинити і оштрафувати відповідно до пункту Першого статті сто двадцять один – це порушення правил керування або експлуатація транспортного засобу. Якщо це вперше, то двадцять неоподаткованих мінімумів – це триста сорок гривень, а якщо ви порушите повторно протягом року, то санкція статті вже збільшується. Там штраф передбачений від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Полтавські водії по-різному ставляться до можливих штрафів, але більшість погоджується, шини варто міняти вчасно. Водій Ігор з двадцятип'ятирічним стажем наголошує, літня гума взимку так само небезпечна, як і зимова влітку.
Літом зимова гума також, також небезпечна, як і зимою літня. Там зовсім друге тертя об асфальт. Людина у нас розуміє тільки, тільки тоді, як, як її примушують копійкою. Інакше ніяк. Такий менталітет.
Авто тримається краще на зимній резині в холодну пору року. Зима є зима. Взимку переобулись на зимню резину, гуму і все.
Полтавські водії кажуть, якщо санкції будуть суттєвими, більшість дотримуватиметься правил.
Штраф це дуже буде бити по кишені, тому треба переходити на зимову резину. Ну як, треба міняти резину, ось і все. Тому що зима на, на носі.
За інформацією управління патрульної поліції в Полтавській області, загальна статистика Д Т П у січні цього року на дорогах регіону шістдесят дев'ять аварій із постраждалими. У них загинули дванадцять людей, ще сімдесят дев'ять були травмовані.
Побитий бампер і скло на дорозі. У Полтаві на перехресті вулиць Небесної Сотні та Конституції сталася дорожньо-транспортна пригода. восьмого грудня близько восьмої ранку водійка Рено, за попередніми даними, не надала переваги в русі на нерегульованому перехресті та зіткнулася із ЗАЗ-Део, що рухався головною дорогою. Про це повідомила речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
У результаті Д Т П автівки отримали механічні пошкодження. На водійку Рено патрульні склали відповідні адмінматеріали за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П. А на водія Део за відсутність поліса страхування винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, це керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів.
Понад двісті звернень про зникнення дітей надійшло до поліції у Полтавському районі від початку року. Найбільше випадків припадає на вік чотирнадцять-сімнадцять років. Як можна попередити подібну ситуацію і що робити, якщо дитина все ж таки зникла, розповідаємо у сюжеті.
сімнадцятирічного хлопця знайшли мертвим у водоймі у Полтаві, п'ятнадцятирічний мешканець Полтавського району, що поїхав велосипедом, знайшовся неушкодженим. Дівчину, що за припущеннями могла поїхати до Запоріжжя, теж знайшли. І це лише за останні три тижні. Загалом від початку року в Полтавському районі поліція отримала двісті двадцять п'ять звернень про зникнення дітей. Всіх їх розшукали, серед них трьох загиблими, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Краще зателефонувати, і пошуки розпочнуться негайно. Усне звернення через сто два прирівнюється до звичайної заяви. Найголовніше – це надати фото дитини якомога свіжіше, прізвище, ім'я, дату народження. Якщо є інформація, що її бачили в тому чи іншому місті, в чому вона була одягнена, номер телефону також буде досить важливою інформацією, коло знайомих, коло друзів.
Найбільше випадків зникнення припадає на вік чотирнадцять-сімнадцять років, каже начальник ювенальної превенції Полтавського райуправління поліції Василь Кива. Додає, це вразливий вік, тож батькам радить стежити за психоемоційним станом дитини, підтримувати дружні довірливі стосунки. Правоохоронці наголошують, не можна приховувати від поліції, якщо зникненню передувала сварка.
Поліцейські будуть розуміти, що відбувся конфлікт, внаслідок якого дитина пішла з дому. І це змінює характер пошукової операції. Буде перевірятися місця, де вона теоретично може бути. Вулиці, парки. Це не той випадок, що дитина просто затрималася десь на прогулянці або в друзів.
Зниклих найчастіше знаходять, за даними поліції, упродовж першої доби. Інформаційну, координаційну та волонтерську підтримку забезпечує пошуково-рятувальний загін «Мілена».
У нас існують також філії в Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській та Полтавських областях. Виїзд наших волонтерів в інші населені пункти він можливий з, за погодження з місцевими службами. Коли, наприклад, фізичний виїзд у нас неможливий, ми надаємо інформаційну та дистанційну підтримку в пошуках зниклих.
Якщо дитина самовільно залишає місце проживання, тобто дитина не несе відповідальність, крім профілактичного обліку, якщо це два та більше разів, відповідальність несуть її батьки. Ми, якщо ми з'ясовуємо, що були якісь передумови або причини саме в поведінці батьків, звісно, притягуємо за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Однак є випадки, коли дитина зникає, бо її викрали. Це кримінальна відповідальність, кажуть у поліції.
Стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України – це викрадення дитини. Ще підпадає, можливо, торгівля людьми. У нас таких випадків не пам'ятаю.
Поки немає заяви до поліції, зокрема, волонтери не мають права починати пошук зниклого. Якщо заяву з якоїсь причини в поліції не приймають, про це можна повідомити на гарячу лінію ем ве ес.
Це не кіно, це твоє життя, а не сценарій фільму. У Полтаві відбувся регіональний форум, присвячений протидії насильству, профілактиці та порядку реагування. Подробиці дивіться у сюжеті.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у регіональному форумі, присвяченому протидії насильству, профілактиці та порядку реагування на нього.
Одразу декілька депутатів Полтавської обласної ради долучились до цього проєкту. І ми учасники цього проєкту на громадських засадах. Ми і, ну, і спікери, і учасники. Тому мені дуже приємно, що такі от соціальні активності, да, тим більше з таким, очевидно, гуманітарна місія, і ми, депутати, долучені до цього.
Назва регіонального форуму «Це не кіно, це твоє життя, а не сценарій фільму». Символічна, говорить координаторка проєктів допомоги благодійної організації «Світло надії» Тетяна Піценко. Адже іноді через кіно фільм можна сказати набагато більше. З початку року до притулку для жінок звернулося майже сто п'ятдесят постраждалих від домашнього насильства, додала фахівчиня.
Кожен сьогодні присутній – це фахівець своєї справи, лідер думок тієї чи іншої громади. І е, дуже важливо, щоб кожен зрозумів, да, ці найважливіші речі – помітити чи промовчати, да, допомогти, коли це потрібно. Створити безпечний простір, де можна вчасно ідентифікувати, запобігти або надати допомогу постраждалим від гендерно зумовленого насильства.
Доєдналася до форуму заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, економічні і соціальні питання Ольга Величко.
Всі ми знаємо, що зараз відбуваються міжнародні акції шістнадцять днів проти насильства. Сьогодні форум. Це дуже чутлива тема, яка є маркером зрілості, людяності країни, да, людяності громади.
У ході форуму присутні переглянули тематичну стрічку та обговорили її. Нагадаємо, акція «шістнадцять днів проти насильства» розпочалася двадцять п'ятого листопада. Триватиме вона до десятого грудня.
Безкоштовні стоматологічні послуги для військових та ветеранів доступні у третій міській клінічній лікарні Полтави. Лікування та протезування зубів для захисників здійснюють за програмою пілотного проєкту ен ес зе у. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Третя міська клінічна лікарня Полтави серед медзакладів, що уклали договір з Національною службою здоров'я України щодо зубопротезування для військових та ветеранів. На першому етапі захисник проходить ретельне обстеження, при цьому лікар складає індивідуальний план лікування та проводить терапію, розповідає лікар-стоматолог Вікторія Трицько.
В цей план лікування входить лікування карієсу, також лікування ускладненого карієсу, професійна гігієнічна чистка зубів, рентген-знімки ми робимо, хірургічні послуги, тобто теж під анестезією. І потім ми передаємо естафету ортопедам, які вже закінчують наше лікування І вже вони протезують. І вже вони виходять від нас з гарною голлівудською усмішкою.
Лише після повної санації порожнини рота пацієнт потрапляє до стоматолога-ортопеда, який відновлює втрачені чи пошкоджені зуби.
Ми співпрацюємо з лабораторією Інтермедіо. Вона виготовляє сучасні конструкції із металокераміки, протези акрилові, нейлонові, бюгельні. Підбирається все під пацієнта, для того, щоб це було і естетично, і функціонально для жування.
Цьогоріч гранична вартість наданих медпослуг одному пацієнту згідно з договором не може перевищувати тридцяти п'яти тисяч гривень. І ця сума, кажуть медики, дозволяє обирати будь-які сучасні зубопротезні конструкції.
Для подальшого протезування металокерамічними коронками нам необхідно підібрати правильний відтінок до наших зубів. Для цього є шкала Віта. Ми працюємо з нею, бо і наша лабораторія також працює за цією розміткою.
Після підбору кольору та препарування зубчиків наших ми знімаємо відбитки. Положіть, будь ласка, голову. Зараз підбираємо ложечку. Угу. Відкривайте ротик. Зараз будемо замішувати відбитковий матеріал. Далі наші відбитки ми передаємо в лабораторію, і вже через тиждень-півтори у нас будуть готові металокерамічні коронки. Ось, а далі вже будемо робити бюгельні протези.
Мені дуже все сподобалось, все дуже було гарно, якісно. Саме головне – безболісно. І дуже приємні лікарі, уважні.
З приводу протезування зубів захисник може звернутися до адміністрації закладу або в кабінет номер чотириста вісім А, що на четвертому поверсі третьої міської клінічної лікарні. Скористатися програмою безоплатного зубопротезування пацієнт може один раз протягом року.
Солодощі заради добрих справ. У Полтавському ліцеї номер один учні разом із батьками влаштували благодійний ярмарок. Пригощали випічку, напоями та крафтовими смаколиками, щоб зібрати кошти для дітей, внутрішньо переміщених осіб, онкохворих та на підтримку Збройних сил України. Як учні об'єдналися заради допомоги, дивіться у наступному сюжеті.
Зі смаком та користю для добрих справ у Полтавському міському багатопрофільному ліцеї номер один провели традиційний зимовий благодійний ярмарок. Учні разом із батьками продавали печиво, тістечка, крафтові солодощі та інші смаколики. Зібрані кошти розподілять між двома напрямами – допомога дітям В П О, онкохворим та підтримка Збройних сил України, розповідає директорка ліцею Світлана Карапиш.
Одна із таких приємних акцій – солодкий благодійний ярмарок. І Цей ярмарок, він як великий такий захід, що об'єднує нас, не лише зробити добру справу, що, що є основним, головним, а й відчути себе у ролі продавчині продавця, а й відчути себе в ролі е, покупця.
Благодійні ярмарки у першому ліцеї проводять щороку, але новорічний захід особливий. Його учні готують із великим ентузіазмом, розповідає вчителька української мови та літератури Вікторія Гайдамака.
Випікають, варять узвари, компоти, роблять дуже пишні столи і дуже активно, активно свою продукцію збувають. Навіщо? Для, на допомогу З С У. Дуже приємно, що батьки активно долучаються і допомагають. Вони зараз на ярмарку.
Допомагати у такий складний час – це обов'язок, каже мати одного з учнів першого ліцею Ірина Артишук.
Діти все готують і батьки все готують домашнє, ми нічого не купляємо. Всі розуміють потребу цю всю. Що залишається, ми відправляємо на потреби чи госпіталя, чи лікарні всім, хто цього потребує.
Десятки видів солодощів і святкова атмосфера не відволікають від головного. Усі розуміють, ярмарок проводять заради допомоги, розповів ведучий заходу десятикласник Андрій Гречаник.
По-перше, ми підтримуємо наші Збройні Сили України, адже більшість коштів, які будуть зароблені на цій ярмарці, вони підуть на підтримку Збройних сил. Всі ці солодощі – це не просто смаколики, а ще й гроші на допомогу.
Учениця випускного класу Анна Косиченко залучила до благодійності і молодшого брата. Вона каже, ярмарок – гарна ідея для збору донатів.
Оці сосиски на шпажці, він мені все допомагав, він чистив сосиски, йому сім років взагалі, і він це зміг приготувати, і це був дуже класний формат, тому що навіть ну, маленькі діти можуть це приготувати. Ми продаємо одну сосиску за тридцять гривень, і це ну, дуже багато коштів для наших, для наших З С У і для допомога для них.
За словами одинадцятикласниці Софії Дремкової, такі заходи корисні тим, що об'єднують усі класи та сприяють командній роботі.
Стараються, готують і приносять свої страви сюди. Такі ярмарки взагалі поєднують приємне з корисним, бо, по суті, насамперед, це класна нагода допомогти нашим військовим, а по-друге, просто гарно провести час.
На ярмарку вдалося зібрати шістдесят тисяч гривень. Учні та батьки вже планують наступні благодійні акції, аби об'єднати ліцей заради добрих справ.
І у Полтаві відзначили учнів, студентів та викладачів, які активно займаються волонтерством та демонструють лідерські і патріотичні якості. Їм вручили сертифікати на стипендії імені Героя України Андрія Конопльова. Як вшанували пам'ять воїна та хто саме отримав відзнаки – далі у сюжеті.
У Полтаві відзначили студентів, учнів та вчителів, які проявили свої інтелектуальні здібності та активно займаються волонтерством. Вони отримали іменні стипендії Героя України Андрія Конопльова. До вітань долучився і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Він наголосив, у кожному столітті Україна мала своїх героїв. Андрій Конопльов – один із героїв сучасної боротьби.
Цим увіковічнили пам'ять цієї людини, цього героя України, нашого земляка. І шириться масштабування навіть цієї премії. Ми, ми вже поєднуємо цей захід, в тому числі з видачею сертифікатів вчителям-бакалаврам, вчителям-магістрам, які пройшли окрему сертифікаційну програму «Захист України».
Сертифікати на стипендію вручили з нагоди Дня Збройних сил України. Цього року їх отримали десять учнів закладів загальної та професійної освіти і десять студентів вищих та фахових передвищих навчальних закладів Полтавщини.
Коваля Полтавської обласної ради.
Діти демонструють щирий патріотизм, і саме для їх підтримки була створена ця стипендія, заявила Галина Конопльова, дружина загиблого героя України. Жінка додала, цьогоріч відзнака вийшла на новий рівень. Сертифікати отримують не лише учні та студенти, а й викладачі.
Тому що доки ми їх пам'ятаємо, вони живуть в наших серцях. Повинні діти просто розуміти, що ми живемо всі заради перемоги. І сьогодні наші герої заслуговують пам'ять про них, їхні подвиги. І тому якнайбільше повинні проявляти патріотизм.
Та захисту України Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичної підготовки імені Героя України Віталія Коваля Полтавської обласної ради.
шостого грудня в Україні відзначили День Збройних сил. Андрій Конопльов служив у п'ятнадцятому окремому гірсько-піхотному батальйоні сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади Збройних сил України, зазначив заступник начальника обласного Т Ц К та С П Едуард Бородай. Він нагадав, Конопльов став першим військовим, удостоєним звання Героя України за участь в АТО і назавжди залишиться символом мужності.
Уже який рік е, лауреати цієї премії несуть цей його подвиг в своїй пам'яті, передають його іншим, і нам, і членам журі приємно, і вашим викладачам, які вас виховали в правильному напрямку, що ви наслідуєте саме е, цей подвиг, цей образ життя Андрія Конопльова.
Студентка четвертого курсу Полтавського університету економіки і торгівлі Діана Сичук розповідає, отримати стипендію їй допомогла активна громадська діяльність. Упродовж двох років вона очолювала студентську раду університету. За її словами, сьогодні студентська спільнота має об'єднуватися навколо волонтерського руху та робити свій внесок у перемогу.
Всі ми маємо зробити свій внесок в перемогу, тому що всі ми маємо прагнути до того, щоб жити в Україні, яка буде процвітати, яка буде розбудовуватися, Тому що насправді на нас випало дуже багато різних викликів.
Нагадаємо, у дві тисячі вісімнадцятому році Андрію Конопльову посмертно присвоїли звання Героя України, а у дві тисячі двадцять першому депутати Полтавської обласної ради заснували стипендію його імені для учнів і студентів закладів освіти Полтавщини.
Грають на бандурі та співають. Ансамбль бандуристів у музичній школі номер два імені Володимира Шаповаленка діє від самого заснування закладу, тобто вже понад шістдесят років. Навчаються грати на інструменті навіть семирічні. Із репетиції повернулися наші кореспонденти.
Це наш шкільний дитячий ансамбль бандуристів.
Ансамбль бандуристів Полтавської дитячої музичної школи номер два імені Володимира Шаповаленка нараховує двадцять п'ять діток. Найменшій бандуристці тут сім років, говорить його керівник Світлана Пустяк.
Не всі зможуть з першого класу, бо це, ну, це дійсно тяжко для дітей в колективі чути не тільки себе, реагувати теж на керівника, разом співати, чути, грати. Ну, це дуже важко.
Десятирічна Амелія Латиш половину свого життя грає на бандурі, а говорить, не жалкує, що пішла навчатися у музичну школу.
Я відвідувала виступ філармонії і подивилася, як грають тріо бандуристки. І я захотіла стати, як вони. Я навчилася гарно співати, я навчилася гарно грати.
Ансамбль бандуристів у музичній школі номер два діє від самого заснування закладу, тобто понад шістдесят років. Особливість бандури – це її звук, каже керівник ансамблю Світлана Пустяк.
Це наш національний інструмент, наш генетичний код, наша свідомість, наша культура. Стараємося, ну, підносити, розвивати смак наш національний у всьому музичному просторі України.
Десятирічний Максим Якуша навчається грі на бандурі третій рік.
Одного разу до нас у другому класі у школі прийшла викладачка з бандури. Мені стало цікаво, що це за інструмент, і я вирішив спробувати. Так що мене ніхто не змушував, я просто самостійно записався.
Одинадцятирічна бандуристка Анна Кравчук говорить, мріє навчитися грати так гарно, щоб перемагати на всіх конкурсах.
Найбільше мені подобаються твори, в яких сильно виражена динаміка. Коли ти його вже вивчив, це дуже красиво звучить. Граю твір найулюбленіший – це «Краплі на склі». Хочу зайняти перше місце на міжнародному конкурсі.
В ансамблі можуть грати усі охочі дітки, проте для цього потрібно чимало зусиль. Малеча спочатку навчається співати, пізніше вже самій грі на бандурі, кажуть у музичній школі.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Я з вами прощаюся. На все добре, все обов'язково буде Україна.